Вітаю вас всіх на каналі. Сьогодні хочу вам показати, як мої зайчики попідростали, яке наше поповнення є. Привезли трьох самчиків. А в першу чергу хочу замінити, тут наша бельгійка народила. Ось тут. Хочу замінити гніздо, бо вона дуже сильно тут насмітила. Хочемо настелити їм новесеньке сіно. І також хочемо трошки замінити ось тут нашим шиншилам. Їх тут 9 штук є. І я бачу, що тут вже трошки мокровато. Нічого, зараз ми їх підсушимо. Тут рядом термонку посадили. Вже гніздо, зробили ми і тут сіно наставили. Вже має там через тиждень кролитися. Тут шиншила наша сидить. Зараз відкрию. Залишилось було 7, залишилось 4 кроленята. Тут шиншила наша чекає у кролу. А тут ми пересадили строкачку. Нашу молоденьку нам привела 7 кроленят. Ось таких чорних 3, а 3 таких рябих. Оце класне, має таку плямку на носику ще. Ось такі наші строкачі. Це самка молоденька, наша вивідна від нашого самця. Це наша лінія вже. Так. Так, що ще? Ще новини є такі, що у нас тут привела строкачка. Теж молоденька, привела 6 кроленят, всіх рябих. Молоденька самочка. Вон, бачите, ми тут повилазили за... Ой, йдіть сюди. Так, тут рядом сидять наші строкачі вже дорослі. Оцим саме більше наші строкачі, їм вже більше місяця. Ось такі наші кроленята. Зараз візьмемо одного-двох, зважимо, скільки вони важать хоча б. А наскільки? Кілограм 100. Ось така вага вже наших кроленят. Оцей 900 грам. Ще до одного. А оцей має кілограм. О, він такий, як тато, має плямку на носі білу. Так, оце що? Самочку треба забирати, бо чую, дивлюсь, або до самця пускати, бо щось агресивно бігає за малими. О, думаю, що ми заберемо їх.
Так, що нового у нас? Привезли тих самців, зараз розкажу, покажу. Тут у нас шиншила, 7 кроленят, самичку вже від них забрали. Їм десь в районі 45 днів, але гарні. Такі всі одинакові, ще не розсаджували, там самку самця не забирали. Але тут багато самців є, там дві самочки. Я щось передивлявся, коли забирав, коли вакцинував точніше. А 5 самців. Тут самички наші, щоб завезені. Тут термонку другу ми сюди переставили, поставили їй тут такий ящик, вона в мене тут буде кролитися. Так що вирішив, бо тут вона більша і тут більша клітка, ніж у роділці. І її тут буде, я думаю, зручніше. Тут наші шиншилята, 9 штук в окролі. Ну тут самичок більше є. Тут 2 самця, а 6 самочок. Їм теж там було, ну, десь в районі 40 днів. Точно треба заглянути в записник. Тут сидять наші самочки, ми їх покрили ще раз. Вже другий раз точніше, які от від них забрали малих і покрили. А тут сидять наші всяка гвардія кольорова така. Бачите, і строкачі, і чорні, і ряби, і наші всі підкидиші. Так, ще хотів показати тих строкачів, їм теж біля місяця вже. Залишилось 5, було 7, залишилось 5. Ось такі сидять отут, внизу в мене, в старій клітці. Ось такі. Я зважував їх там 700-800 грам їхня вага. Ось такі робасики є. Самочка велика, думаю, може сьогодні-завтра ми її ще раз покриємо. А ті через пару днів провакцинуємо і заберемо від неї. Так, і тут у нас сидить ще мішанка всяка. Ось тут сидить бельгійка, має своїх двох кроленят, 4 рижих і 2 строкача. І вона оце все вигодовує. Риженькі самі більші, бельгійці самі менші. Ось такі у нас ще є кроленята. Так, я хочу вам показати тих малесеньких. Зараз ми їх сюди виставимо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. От наші бельгійці. Наші бельгійці. Самочка молоденька, першокролка, там 7+. Я її порвав, мала 7200, більше я не зважив самочку. А ось таких привела 7 кроленят. А?
Ні, 8, 8 є. 4, 4, так, 8 кроленят. Отакі всі напомповані. Такі животики в них. Є більші, є меншенькі. Оце меншеньке таке одне. А ось і всі такі більшенькі. Так, зараз вичистимо там гнізда, переберемо гніздо, підсипемо нового сіна і назад їх поставимо. Ось ми гніздо зробили, наставили сіна, взяли ще вон тут їхнього пуху трошки, вон літає. І назад їх перекинули ось тут. І будуть тут сидіти. Так, такі самі маніпуляції вон з тими зараз зробимо. І будемо далі показувати вам кролів. Так, покажу я вам своїх самчиків термонів. Так, перше зважу, щоб ви бачили, яка вага. Вага 300. Один. Так, і зараз достанемо зразу другого. Покажу вам детальніше. Опа. Тут у нас є вага 3300. Ось така вага. Опа. Так, їм 29 числа має бути 3 місяці. Вони, це два рідних, рідних брата, сьогодні що? Сьогодні 23 числа. Порахуйте, через 6 днів має бути їм 3 місяці. Ось така вага. Самців я брав дуже хорошого кролівника, такого Віталік називається. Він має ферму свою таку невеличку по термонах. Це Львівська область. І розводить дуже багато ліній, має самців. Зараз продає, самок не продає, бо розширяє свою ферму. Але самчики дуже класні. Я одного самчика купляв, але він мені другого подарував. Каже, будеш мати двох. Ну, самочки, ті самці мені дуже сподобались, такі короткі, м'язисті. Оцей такий. Це поляки від Адама Садовських. У нього такі самці. І по тому самцю оті самчики. Вушко коротке. Ось таке, бачите. Мордочка така притуплена. Ось такі два самчика. Віталік дуже гарний кролівник. З ним поговорили багато чого. Про його плани, про кролівництво, про вакцинації, про пропойки, про всякі такі теми кролячі. Дуже цікаво з ним було розмовляти. Дуже гарне спілкування вийшло у нас. Так що, кого цікавить, можу дати контакти, можете звертатися до нього і собі питати, що вас цікавить по кролях.
Ну, правда, в нього немає часу, як він розказує, на двох роботах чоловік працює. Важко трошки, але вділити часу, коли має, то вділить. Ось такі самчики наші. Оцей, бачите, цей більшенький, цей меншенький. Будова тіла одинакова, просто оцей більший, цей менший. Вони сиділи, казав, що вони сиділи разом, багато їх було, і один так більше набрав, другий менше. Ну, але то так завжди і буває. Нічого, тримаємо двох, а там далі будемо бачити, що з ними будемо робити. Головне, би здорові були. Дякую за самчиків. Якщо дивишся відео, Віталік, дякую, летить до тебе. Так, і ще одне наше поповнення — це радянська шиншила. Самець 4700. Опа! Ось такий самець. По віку там казали 4. Приблизно кіло віку 4 місяці. Але самчик гарний. Самчик приїхав у нас з Дрогобича, Дрогобицького району від Тараса Леня. Теж, бачите, тільки він то намочився, товклися, вон там сиділи. І такий має, ну, вимазано. Нічого, висушиться, буде чистенький. Самець теж короткий, збитий. Гарний самчик. Ми його взяли для самочок отих молодесеньких. Самочки молодесенькі від Василя. І будемо мати другу лінію. Також будемо крити своїх самочок тим самцем молоденьких наших. Ось таке наше поповнення. Гарні кролики заїхали до нас. Бачите, який зад широкий самчика. І мордочка коротка, вушко коротке, тоненьке. Ось така наша радянська шиншила. Бачите, можна замітити, що молодий, от є коротка шерсть тут. Підпуща, можна сказати, ще росте, а тут вже наростає шерсть, така линяє і наростає вже доросла. То після 3 місяців отаке залишається, може і там до 4 ще, до 5 місяців воно вже має оце зійти. Так, отаке наше поповнення. На рахунок риженьких, он пересадив їх на гору. Тут самочки сидять три, а тут три самчика. Їм 22 було 2 місяці вже. Гарні, гарні риженькі. На горі ще сидять наші шиншили. 23-го, 24-го і 21-го там були. Скоріше за все, що 21-го їм було 2 місяці. Тим самочкам.
Ось тим самочкам і тим самцям. Ну, це вже ми забракували. Ці самочки поки що нікуди ми не відправляємо, тому що вони трошки втратили в вазі, бо не мали води. Вони вагу догнали, але вони ще мені так не подобаються, як вони мають виглядати. Не набрали ще м'язової такої тканини. Вони більші стали, але тканини не набрали м'язової. Нічого, поки що собі залишаємо, що вони такі вушка коротесенькі мають. От там ті дві, ті довші мають, а оці дуже короткі вушка мають. Поки що лишаємо собі, там будемо бачити, що тут з них вийде. Ось такі наші новини на господарстві. Чекаємо кролів термонів. Будемо бачити, як себе будуть поводити мамашки наші. І будемо слідкувати за вже ростанням маленьких кроленят. Шиншилу треба розсаджувати, вон, чекаємо, шукаємо місце. Думаю, будемо ставати, доробляти клітку металеву. Замість цієї дерев'яної поставимо металеву клітку, цілу батарею на 12 кліток. І тоді будемо мати куди розселяти. Риженьки поїли, дивіться, позасинали. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь, лайкайте. Всім удачі!